Позовна заява про позбавлення дієздатності. Так от, будемо розвінчувати міфи. Певною мірою ця назва відео провокаційна, але не для вас, якщо ви не юрист. От для юриста це нісенітниця насправді. І хоча ми, якщо погуглимо в інтернеті, то знайдемо багато реклами, навіть на сайтах відомих юридичних контор написано така от юридична послуга, позов про визнання людини недієздатною. Але це певною мірою абсурд. Чому абсурд? Ну, можливо, тому що такого документу, в принципі, не може існувати в природі, оскільки є не позовна заява, яка розглядається за правилами позовного провадження, а є заява, так і називається заява в окремому провадженні. Це два різні види проваджень. В позовному провадженні у нас є позивач, а є відповідач. Тобто хтось, хто, на думку позивача, порушив його права. А в справах про позбавлення дієздатності, про визнання людини недієздатною, тут немає ніяких відповідачів. Тобто тут немає якоїсь особи, яка порушила права. Чому так? Та тому що, можливо, вона просто хвора на ту чи іншу психічну хворобу, не усвідомлює значення своїх дій. Прав вона не порушує, вона взагалі шкодить сама собі. І тому родичі, зокрема, або заклад, в якому ця особа лікується, вони мають на меті вчинити превентивного такого характеру юридичні діяння, які б унеможливлювали, щоб ця особа вчиняла якісь юридичні дії, до прикладу, набирала кредити, вчиняла різного роду угоди, бо вона ж не розуміє значення своїх дій. Тобто це ще другий такий міф про те, що визнати людиною така, яка недієздатна, можна лише ту, яка, до прикладу, не має там рук, ніг, не може ходити самостійно. Це зовсім, тобто це взагалі не так. Визнати недієздатною людину, позбавити дієздатності можна ту людину, яка не розуміє значення своїх дій. Тобто багато хто ототожнює позбавлення дієздатності. Дієздатність – це здатність своїми діями набувати цивільних прав та обов'язків. Тому цивільна недієздатність означає, що особа не може вчиняти юридичні дії, що вони не будуть юридичними фактами і не тягнуть жодних наслідків. Чому? Та тому, що вона не розуміє, що вона творить. А, до прикладу, якщо людина з обмеженими можливостями, там, має певну групу інвалідності, навіть першу, не пересувається навіть, але вона при пам'яті, якщо будемо використовувати більш таку спрощену мову, то її не можна позбавити дієздатності. Вона може укладати угоди. Більше того, ці люди можуть бути геніями в своєму роді, тому що інтелектуально розвиваються і допомагають взагалі суспільству своїм мозком, <clears throat> а не там руками і ногами. Тому потрібно розмежовувати оці ось два поняття. І щойно ви бачите таку от рекламу, позов про визнання людини недієздатною, то має на меті, що це некоректно. Я знаю, звідки ноги ростуть, а ростуть вони з того, що можна дати завдання студенту-юристу, щоб він написав ті чи інші замітки на сайт, і таким чином сайт просувався. По-друге, можна дати задачу штучному інтелекту, і він також у тонкощі юридичних моментів не вникає. А потім це зазвичай розміщують на сайтах, і таким чином люди, які не в темі, вони, грубо кажучи, не читають, бо читати – це труд, читати і думати – це насправді праця, як ви розумієте. Оскільки ви додивилися до того, до цього місця, то, скоріш за все, ви це точно усвідомлюєте, що насправді думати це доволі непросто, і багато хто від цього відмовляється. Тобто простіше просто щось там загуглити, якусь <clears throat> фразу, зателефонувати, написати і замовити ту чи іншу послугу, не вникаючи, а потім наслідки можуть бути такі, які не підходять, тому що певним профанам дали задачу, поставили тим, хто не розбирається в тонкощах. Тобто це такі м- історії на хапок. Грубо кажучи, щоб продати послугу, а що робити з нею, та хто зна, будуть вчитися на своїх цих клієнтах, які, ну, не дуже прискіпливо віднеслись до вибору юриста, до вибору фахівця. Ну, живемо ми в такий світ, який створений людьми. Не знаю, що нас буде чекати в подальшому. Надіюсь, що все ж таки якось воно буде більш позитивно. Можливо, кожне покоління наступне хає попереднє покоління, або, можливо, кожне попереднє покоління говорить про те, що майбутнє, ну, таке собі, не дуже розумне, і світ розвалиться. Тобто й тисячу років тому казали, що майбутнє покоління, вони будуть, ну, такі собі, одначе ми, як людство, живемо. Це ми вже відволіклись, тому повертаємось до нашого питання позбавлення дієздатності. Це все відбувається в окремому провадженні. Там взагалі інші процедури, ніж в справах позовного провадження. Нема, до прикладу, принципу реалізації принципу змагальності. Тобто суддя може за власною ініціативою витребувати ті чи інші документи. Не треба довідок про інвалідність, маю на увазі про те, що у людини немає там руки, ноги чи ще щось. Цього не потрібно. Потрібно Якийсь засіб доказування, який би вказував, давав би таке от певне припущення про те, що людина має хворобу. Однак це тільки припущення, фактична така презумпція. І це дасть можливість судді призначити судово-психіатричну експертизу. Судово-психіатричну експертизу. Розумієте? Тобто на предмет того, чи людина розуміє значення своїх, чи, своїх дій, чи не розуміє. Там, звичайно, ви ж скажете, що є й інші підстави. До прикладу, якщо вона зловживає алкогольними різними штуками, забороненими речовинами і також може поставити свою сім'ю у такий от скрутний стан, тому треба саме підтвердження цього, а не медичні докази, що людина там лікує протхід чи якісь там імпланти ставить. Тобто це, це зайве. Тому не ведіться на таку рекламу. І нехай буде з вами сила закону. Якщо ж ви хочете отак от скрупульозно, достеменно точно з'ясувати, а як у вашій якби, ситуації, то звертайтесь до мене, і я або хтось із команди наших юристів, адвокатів розбереться в тому, а як же ж оптимальніше вчинити тій проблемній ситуації, в якій опинилися ви, і де знайти світло в тунелі. Разом, я думаю, ми його знайдемо. До зустрічі!